Добрий день. А, я приїхала забрати матрас.
Добрий день. А на сайті, да, залишали замовлення?
Я ж кажу, чоловік на сайті замовив матрас, приїхала забрати.
Так, звичайно, ось ваш матрац, будь ласка, забирайте.
В сенсі це матрас? Це точно матрас?
Так, це точно матрас. Це матрац у вакуумній упаковці.
Це точно матрас? Не ковдра там, не подушка. Це точно матрас?
Так, це точно матрас.
Боже, що це чоловік назамовляв? Ну, якщо це точно матрас, тоді я забираю. Дякую вам. До побачення.
Ой, підождіть, підождіть. Ще ж вам у подарунок подушка.
Ще й подушка така. Зовсім подуріли.